Друзі, всім привіт! Дійшов я на місце. Чесно, другий раз тут буду ловити. Сомика тут коричневого немає, це вже великий плюс. Має клювати карасик. А чи буде чи ні, зараз перевіримо. Вода трохи впала. Ну як трохи. Видно, де була берегова лінія, де зараз вода. Та й вода зараз така грязна трохи. Ну нічого, зараз я розкладуся, спробую щось зловити. Так, на кормушки знову суміш товчі, макуха меленого та прикормки з Аврори. Минулий раз в мене працював ось такий варіант наживки. Верніше, не наживки, а насадки. Звичайний черв'як та часниковий пуф. Зараз перевіримо, чи будемо працювати сьогодні. Так, є перша покльовочка на поплавок. Клюнув на черв'ячок, ось такий карасик. Не сомик вже класно. Але більше нічого не клює. На дальніх дистанціях нічого немає. Клюнув під берегом. Глибина тут, як бачите, не дуже велика. Навіть десь з пів метра, може й немає. Поки я перекидав вудку, відбулися дрібні клювання на дальній. Але буквально так, один раз одна покльовочка і все. Що на один спінінг, що на інший. Вже пройшло приблизно півгодинки, може трошки більше, як я закинувся. До того моменту взагалі нічого не клювало. Взяв карасик на дальній. Який красавчик.
На вудочку клюнув такий невеличкий. Опа! Такі дивні в них покльовки. Навіть не видно, що він клює, але помаленьку тягне наживочку. Опа. Так, помалесенько клює. Не сильно так, щоб аж прям, але з пустими руками додому не йду. Там щось цікаве відбувається, у мене поплавок є. Там постійно якісь бульбахи і покльовки різкі, і не можу ніяк підсікти. Не знаю, що то може бути. Я цей ставок якби взагалі не знаю, тільки другий раз. Тому я навіть не знаю, яка тут може риба бути. Чи тут черепахи якісь є, чи тут є раки, ну не знаю взагалі. Єдине, що тут ловився карася і, ну, йоршика ще ловив. Більше нічого. Покльовки не було. <laughs> Витягую, там є карасик ось такий. Тихо, тихо. О, зійшов. А ні. Який ж маленький карасик. Скоріше всього, ті бульки карасики пускають. Десь там їх ціле стадо. Ціла зграйка, вони собі мутять воду тут. Ой, якийсь гарний карасик. Клюнув на вудочку.
Підійшла рибалка вже до кінця. Останніх 2 годинки, ну з 1,5 години клювали тільки на вудки. Спінінг я навіть вже скрутив. Так, ось мій улов такий невеличкий. О. Так, ну все тоді. До зустрічі, до нових відео.